Село Хоростець Козівського району. Звідси родом Василь Порплиця на псевдо Байда. Своїми плечима він понад 3 роки прикривав діяльність Василя Кука, головного командира УПА і провідника ОУН на українських землях, який заступив цей провід після загибелі Романа Шухевича. Через Порплицю повстанці всієї України тримали зв'язок.
Ми маємо ось тут на цвинтарі пам'ятний могилу його. Насправді, де тіло його знаходиться, ніхто не може сказати.
Радянському Союзу повстанці дуже дошкуляли, а їхня діяльність била по його репутації. Тому Союзу потрібно було знайти командира, допомогти виявити його міг Байда.
Це був звичайний рядовий боєць, якого робота була невидима, але це була робота надзвичайно важлива. І, власне, коли НКВС запустило повністю всю машину, а координувалася операція по виявленню Василя Порплиці живим, то безпосередньо сигнали йшли з Москви.
У цих краях перебувала група повстанців, серед яких і Василь Порплиця.
Вони постійно приходили до нас додому, вечеряли іноді. Мої дід і баба допомагали їй харчами, пекли хліб.
Через зраду із 12 повстанців не залишилось нікого.
Останні хвилини чи години свого життя повстанці захищалися і стріляли себе, щоб не здатися у полон.
Останніми загинули Байда та його друг із позивним «Дуб». Той застрелився, Василь же сильно поранився у живіт.
Його везли в лікарню, тоді розказують, що в Зборові десь його там тіло його побратима Дуба, по-моєму, Дуба, підперли під стіну, аби люди впізнавали, хто то є, а пізніше, де захоронили, невідомо.
За зв'язки з повстанцями постраждала родина Ореста Сінгалевича. Діда і бабу засудили, маму і тітку допитували та катували. Постраждала і родина Василя Порплиці.
Це село славне на великих борців за волю України. Вся родина Василя Порплиці була переслідувана. Багато хто з родичів попав на 25 років покарання, переніс страшні НКВДські тортури, піврічні слідства, допити, побиття, знущання. І всі вистояли, всі вижили.
Подруга Байди Марія Сушник через все життя пронесла пам'ять про нього і після проголошення незалежності поставила пам'ятник у його рідному селі Хоростець. Зовсім поруч від невеликої дерев'яної церквиці, де його хрестили. Та неподалік символічної могили усім тим, хто загинув за волю України.